Моя улюблена рубрика на цьому каналі, і це плани на місяць. Цього разу у нас вже кінець жовтня, значить плани на листопад. І це єдині плани, які поки що я можу складати. Зібрала доволі рандомно, і перша книжка – це у нас «Гран Канарія» від Арчибальда Кроніна. А, нічого не читала від цього автора наразі, і через це мені, в принципі, дуже цікаво. Сподіваюся, що буду мати час прочитати її саме в листопаді. Тут має бути такий детективчик, історичний детективчик, словом, побачимо, якщо хтось читав, пишіть відгук. Після того, як я прочитала книжку востаннє, коли я збрехала від цього автора, тепер, коли я бачу його десь на поличках будь-яких книгарень, мені дуже хочеться щось від нього читати. І зараз в нас єдина вціліла, яка в ідеальному осінньому оформленні. Я не впевнена, що, що це осінній детектив, якщо чесно, але тим не менше, я думаю, що він мені зараз теж має дуже класно зайти. Трошки фентезі, але вже українського. Тут у нас містика, перевертні, вовкулаки, Карпати і щось дуже цікаве. Це у нас Вовкун від Вікторії Задорської. А ще вона прекрасно виглядає, тому теж дуже хочу прочитати саме в листопаді. Буду залітати з осінньою книжечкою в такий останній вагончик, тому що «Відьма в мені» від Люсі Джейн Вуд просто кричить осінь і читайте мене восени. Має бути щось дуже затишне, дуже миле з відьмою, яка працює в книгарні в Лондоні. Що ще треба? Як продати будинок з привидами виглядає прекрасно, повелася на обкладинку. Має бути щось трошки містичне, трошки моторошне, детективчик, словом, те, що має ідеально зайти на пізню осінь, на листопад. Ігри, в які грають боги. Я купилась на цю книжку через її прекрасне оформлення. Воно справді прекрасне, тут дуже красиві форзаци, але разом з тим це має бути щось таке схоже на голодні ігри, трохи фентезі, словом, має бути дуже цікаво, дуже красиво. Єдиний момент, що це в нас цикл. Але, але маємо, що маємо, і я е, хочу вже теж почати це читати. Ну і продовжити нарешті читання з циклу «Жага», тому що вже вийшла наступна частина «Приваба», а я ще, точніше, це «Приваба», а там «Чари», якщо не помиляюся, але я ще «Приваби» не прочитала, і вона така доволі ем, товстенька, тому на неї треба буде виділити кілька днів, і поки що якось вона мені ну, ніяк не вписується <laughs> серед моїх інших планів. Тому сподіваюся, що вона е, успішненько впишеться в мій листопад. І поки що це всі мої попередні плани на листопад. Ще, я впевнена, додасться кілька книжечок для якихось книжкових клубів, ну, або, може, щось з цього <laughs> попереднього посунеться, але попередньо дуже би хотіла, власне, почитати саме це. Якщо маєте теж плани на листопад, обов'язково пишіть в коментарях і обговоримо.